Ми прочитали в інтерв'ю, що ви багато років працювали на корпоративах в «Газпромі». Відповідно, ви бачили ну дуже у неформальній обстановці усіх всіх багатіїв, російських олігархів і так далі. Які вони? І відрізняються вони від українських олігархів?
Ну так, найцікавіше, що мене запрошували здебільшого на ці газпромівські урочистості, чи там, ну, були посередниками українці, вихідці з Івано-Франківщини, з Тернопільщини, з Львівщини, з Волині, тому що це ж загальновідомий факт, що вся газонафтова промисловість за радянських часів розвивалася за рахунок кадрів, які готували івано-франківські, тернопільські, луцькі та львівські учбові заклади відповідні, тому що до 70-х років, до того, як почали розвивати Уренгой, Помари, Ужгород, головним джерелом надходження нафти і газу не тільки на території там Східної Європи, але навіть ще до Центральної Росії, до Москви, до території, вся територія до Уралу, це були якраз родовища з Львівщини, з Тернопільщини та Івано-Франківщини. Тому я пам'ятаю, як на цих застіллях в Москві лунала українська мова скрізь. <laughs> Це абсолютно не дивно. І, ну, перші особи потім «Газпрому», вони коли одружувались на своїх там, на дружинах своїх, ну, вірніше, на дочках своїх колег, то дуже, дуже часто у цих ось навіть родинах з російським корінням дружини були з українських, не просто з українських родин, а з україномовних родин. Тобто люди в побуті продовжували спілкуватися українською мовою, хоча і там на 30 років на той час провели вже, чи 25, чи навіть 40 років провели в Росії. Тому дуже, ну, такі суперечливі, знаєте, я от нещодавно був на Івано-Франківщині, якраз презентацію робив своїх книжок і, ну, згадую свої бесіди з людьми, які ну, не те, що пред'являють претензії, да, але кажуть, що ми уявляємо, в якому сьогодні становищі знаходяться ці, ну, зрештою, україномовні українці, які були свого часу там, ну, не можна сказати там бендерівцями, але просякнуті були українським національними настроями. І тепер уявіть собі, <laughs> як вони сьогодні себе почувають в Росії. Але, ну, що можу сказати ще такого цікавого своїх спогадів. Ну, я пам'ятаю, як я вів тут 20-річчя «Газпрому», навіть не тільки в Москві, чи там за кордоном в Лондоні чи в Італії проводили там урочистості якісь корпоративні, але і в Києві, пам'ятаю, було 20-річчя «Газпрому». І Щось там було таке цікаве, я пам'ятаю, що вони дуже боялися, що з'явиться <laughs> Фірташ і зіпсує їм тут настрої, тому що було таке ставлення саме до Фірташа, як до агента кримінальних структур, які впливають на співпрацю, які насправді, ну, так скажемо, недоброчесну конкуренцію якусь там створюють, ну, власне, газпромівським, ну, будемо вважати, для того часу вони вважали себе благочестивими там бізнесменами, а тут якісь кримінальні авторитети, які впливають на <laughs> їхні розрахунки, на їхню політику в Україні. Мене тоді вразила така деталь. Хоча з Віктором Степановичем Черномирдіним, засновником «Газпрому», ми зустрічалися свого часу і в Ізраїлі. Була цікава ситуація поховання Іцхака Рабіна, і прибувають на поховання 120 лідерів держав, члени королевських родин, прем'єр-міністри, президенти. І я, і мій колега, перекладач якраз івриту Валера Афіногенов, ми були, оскільки він супроводжував Черномирдіна, я супроводжував тоді Кучму, тому що це були два представника світової еліти, які не володіли англійською мовою, і для їхнього спілкування впродовж там 2 днів цієї церемонії поховання треба була присутність нас двох перекладачів. Ну, там різні були такі ситуації цікаві, да, я в своїх там проєкті своєму саундчек згадую деякі деталі, але з Черномирдіним ми так дуже такі лагідні в нас були розмови, стосунки. Він так взагалі в такому побутовому спілкуванні був дуже приємною людиною, так скажемо. І потім в Києві ми з ним зустрічались неодноразово. Так от, оскільки 120 делегацій треба відправити з маленького там, ну, п'ятачка на цьому гора Герцель в Єрусалимі, і треба забезпечити транспортом, відповідну логістику, і підходять керівники Служби безпеки і кажуть: ми знаємо, що ви маєте пересуватися разом в Савйон, це пригород Тель-Авіву, де мала відбутися перемовини якраз між Леонідом Кучмою і Віктором Черномирдіном стосовно питань якраз газових наших угод, розрахунків. І каже, якщо ви не проти, можна вам один, ми дамо комфортабельний автобус, тому що нас обмаль не вистачає, все рівно у вас маршрут пересування в одно місто. Савйон – це була віла колишнього посла Радянського Союзу Олександра Бовіна, ведучий такий був <clears throat> міжнародної панорами за радянських часів. Я був з ним ще знайомий з тих часів, коли він в наш інститут приїздив, і на відміну від того, що вони там на телебаченні радянському розповідали, набагато більше откровенні були розмови, відверті були розмови для нас тоді, бійців там такого інформаційного ідеологічного фронту. Так от, ну, він теж прихильно до мене ставився, навіть так <clears throat> жартома пропонував нашим очільникам поміняти колись Чекалкіна на Чорноморський флот, віддаючи належне тому, що в них такого рівня перекладачів ні арабської, ні івриту не було в російському МЗС. Так от, <clears throat> мали відправитись якраз на віллу Олександра Бовіна, де мала відбутися там двох-трьохгодинна зустріч, перемовини. І Чорномирдін, і Кучма погодились, і ми вже заходимо, вже піднімаємося сходами в цей автобус, і тут якийсь там переляканий цей керівник безпеки <laughs> російського прем'єра Черномирдіна, це стрибає на цього офіцера безпеки і каже: ні, вони не можуть пересуватися в одному авто, це суперечить нашим принципам нашої безпеки, ні, давайте нам окремий транспорт. Ну і ті кажуть, ну, будь ласка, чекайте, і ми там стоїмо на вже сутінки, поки дочекалися цих лімузинів, які окремо розвезли Кучму і Черномирдіна, то вже піджимає графік відправлення літака з аеропорту Бен-Гуріон, і з урахуванням того, що там ці корки на дорогах, немає можливості своєчасно заїхати в Савйон, потім повертатися до Бен-Гуріону. І так не відбулася зустріч з Черномирдіним по питаннях «Газпрому». І наступного дня якраз ізраїльська преса навіть висвітлювала цю подію, ну, серед там інших різних інцидентів, які відбулись на цій церемонії поховання, кажуть, через неузгодженість дій там російської і ізраїльської безпеки не відбулася зустріч стосовно такого там принципового питання, як ціна на російський газ для України. Ну, а подальший перебіг подій в українсько-російських відносинах читайте в підручнику історії ХХ століття. Так вони прокоментували цей інцидент.
Дмитре, а от у вас же багато одногрупників, які лишилися в Росії. Чи є серед них хоч хтось, хто засуджує війну в Україні?
Ну, я не буду там навіть там натяки давати, <laughs> щоб ці люди не постраждали, але, напевно, є і достатньо, повірте, да, ті, хто не встиг виїхати, тому що багато ну, ще в нульових роках, зокрема, і маючи відповідні дуже важливі відомості для України, для української безпеки, вони заходили в високі кабінети, а на них там старший цей Деркач дивився як на божевільних. Я кажу, що ви чекайте, ви ж полковник, ну не буду називати яких служб, У вас там квартира на Суворівському бульварі, у вас там, ну, ви ж тільки мали виходити на пенсію, у вас би пенсія була там 3 тисячі доларів. Чому ви ж приїхали сюди? Тобто люди не вірили, що люди, керуючись своїми патріотичними якимось там переконаннями, не всі ж там такі, як ці полковники, які зараз наводять, сидячи в тому ж самому російському генштабі на Арбаті, де колись ми сиділи там в 10-му управлінні, вони в першому управлінні сиділи і сьогодні наводчиками є цих ракет, такі як полковник Багнюк, да, керівник цієї групи, який наводить сьогодні ракети на українські інфраструктурні і гражданські цивільні об'єкти. Не всі ж таки запроданці, були ж і справжні патріоти, в яких тут, ну, десятки, а то й сотні їхніх родичів живуть на Україні. Вони хотіли абсолютно щиро попередити про цю небезпеку ще в нульових роках, ну і в десятих роках. Але, на жаль, наше керівництво, ну, не завжди <laughs> до них дослуховувалось, тому багато з них, ну, там, залягли, так скажемо, на дно і абсолютно не висвічують, як там наш інший однокашник, там Вороненков, якого застрелили тут біля прем'єр-палацу, да, чи там товариш мій Павло Шеремет, якого підірвали там теж в 200 метрах від цього місця на вулиці Франка. А ми з ним якраз буквально за 2 тижні до його смерті, я був в Празі, в штаб-квартирі Радіо Свобода, і ми погодили тоді з ними сатиричний проект, який мали вести вдвох з Павлом Шереметом. Ну, потім він був вже фінансувався по лінії там американського посольства. Я, користуючись нагодою, якраз і вдячний Держдепартаменту, тому що саме завдяки їхнім грантам останні там 6 років існують всі мої антипутінські проекти, такі як «Проти окурка», «Антипутін», «Такое наше времечко». Ну, зараз це те, що називається у нас «Яке кончене», «Мордор Ньюс» і інші, які дають можливість нам, ну, висвітлювати ці маразми цього так званого русского мира. Так що, користуючись нагодою, запрошую, да, <laughs> підписатися на мій YouTube канал, де вже там, ну, більше 120 таких випусків вийшло з початку повномасштабної російської агресії, тому що я завжди наводжу приклад тих самих Скрипалів, яких отруїли, як і Навального, новачком, то хто перші зв'язалися з лікарями цього королевського шпиталю в Лондоні, хто врятував, зрештою, життя Скрипалів? Це були колишні хіміки, токсикологи радянські, які виїхали ще там в 80-х, 90-х роках з Радянського Союзу чи вже з Російської Федерації, і вони дали можливість правильно відпрацювати ці антидоти і методику лікування, і зрештою врятували життя Скрипалів, як потім і Навального. Але тих, кого отруїли цим новачком, їх було там декілька десятків ворогів Путіна в Росії та за межами Російської Федерації. А тих, кого отруїли цією російською пропагандою, їх вже не десятки, а сотні мільйонів. Тому і ми не маємо права мовчати. Ті, хто дотичні були до цих інформаційних операцій, до цих інформаційних технологій, які ми там вивчали і які вивчали на цьому факультеті спецпропаганди. Тому якщо ти бачиш, знаєте, як досвідчений цей <clears throat> механік, припустимо, він може по звукам того чи іншого там двигуна поставити діагноз, що тут треба впорядкувати, починити, да, в цьому двигуні. Так само і ми, коли ми бачимо прояви відвертих там спецоперацій, в нас такі було поняття, як континентальна війна, як треба було зробити з українців цих малоросів, тобто розмити цю ідентичність, це і називається якась континентальна війна, тобто від латинської conscientia <clears throat> сумління. Так от, коли ми чуємо ці промови, які писали, як, знову ж таки, як пишуть мені наші ж ці однокашники, які втекли якраз на Захід, про те, що промови Зеленському в 19-20 роках писали професори факультету психології Московського університету імені Ломоносова. Пам'ятаєте про ці його там, какая разница, как названы улицы, главное, чтобы были хорошо освещены и неважно, какие памятники, да, главное, чтобы они были хорошо заасфальтированы, эти улицы. Тобто це ж все було якраз направлено на те, щоб ці наративи московські, що один народ, які сам Зеленський повторював, да, нещодавно там його жартують з його цих бюстів, які активно зараз рекламують в інтернеті, де він в футбольці, цим I'm Ukrainian, да, в нього написано. І мій добрий товариш Вахтанг Кіпіані любить згадувати програму його, яку він вів тоді на телеканалі Інтер «Великі українці», коли треба переломити було цей тренд, коли на першому місці з великим відривом, пам'ятаєте, був тоді Степан Бандера. І ось за останні там 2 дні там треба було вкинути там десятки тисяч голосів для того, щоб переміг Ярослав Мудрий, на другому місці опинився Амосов. Так от, керівництво телеканалу «Інтер», яке фінансували свого часу, да, мої, знову ж таки, однокашники, з яким свого часу поступав тут з Києва такий Сергій Шакланов, про смерть якого мені особисто дзвінком повідомив Коломойський свого часу. Да. Так от, Запросили Зеленського як представника такої нової української еліти, який мав якраз і агітувати проти Бендери. Ну і ось цікаво, що коли його представляли, сказали, що ось там ми запрошуємо вас взяти участь в цьому проєкті «Великі українці». І Зеленський сказав: "Ну, я взагалі-то никакой не великий и никакой не українець". <laughs> А сьогодні він в футболці «I'm Ukrainian» позує для фотокамери, навіть бюсти виготовляють. Тобто, ну, це іронія долі така, бачите. Так от, навіть оці так відомі сьогодні ці меми про, пам'ятаєте, шашлики на майські праздники, на травневі свята, олів'є на Новий год, ці холодець, з яким там ми будемо зустрічати росіян з горілкою на кордоні. Це ж теж писали свого часу, це до того, як прийшов цей теж Дмитро Литвин, новий спічрайтер, а до того ж писали якраз спеціалісти психологічних операцій московські, да, це нанизменные такі інстинкти животные, да, про олів'є. Тобто я буквально сьогодні там в ефірі іншому згадував, уявіть собі, якщо б Черчилль сказав в травні 40-го року в своїй славетній промові «I can offer you nothing but toil, sweat, tears and blood», не можу нічого вам запропонувати, крім крові, поту, тяжкої праці та сліз. Якщо б він там в цій промові почав казати про шашлики, ці холодець, горілку, та ну, то наскільки
Да, шнапс.
недоречні взагалі ці паралелі, да, між називають, да, з якогось переляку Зеленського Черчиллем.
Сподіваємося, 24 лютого все змінило і в головах також, будемо в це дуже вірити.
Дякую вам величезне. Насправді потрібно знати свого ворога, і ви сьогодні дуже багато цікавого нам розповіли про росіян. І запрошуємо знову до нас студію. Так ще раз нагадую нашим глядачам, що посилання на YouTube канал є в описі цього відео. Самі з задоволенням дивимося і вас закликаємо.
Так, підписуйтесь на канал Дмитра Чекалкіна, також підтримуйте проект Soundcheck і, якщо я не помиляюся, «Людський фактор», правильно? Самі дивимося, дійсно, і всім радимо. І вже запрошуємо вас знову, тому що стільки тем, які ще треба обговорити з вами.